Що робити, коли чуєш звук шахеда? Ти можеш боятись, але діяти ти маєш швидше, ніж боятися. Перше, звук йде, ти не маєш часу думати. Не аналізуй, не гадай. Якщо чуєш низький гудячий звук, дієш. Через тридцять секунд він може бути над тобою. Друге, припини знімати. Це не кіно. Сховай телефон. Уламки не попереджають, вони вбивають. Третє. Відскок від вікна – це твоя міні-граната. Скло летить як леза. Вікно – найнебезпечніше місце. Відійди якнайдалі. Ідеально вглиб квартири. Четверте. Знайди дві стіни. Між тобою і вулицею має бути не менше двох капітальних стін. Кухня з вікнами – ні. Ванна без вікон – так. Коридор – ідеально. П'яте. На підлогу. Без слів, без питань лягай. Закрий голову руками. Уламки летять по дузі. Ти маєш бути нижче їхньої траєкторії. Шосте. Ти на вулиці низько і за бетон. Кущі не варіант. Найкраще лягти за бетонною стіною або впасти в будь-яке заглиблення. Якщо нічого нема, просто лягай. Сьоме. Якщо ти в машині, стань невидимим. Заглуши двигун, вимкни фари, ляж на підлогу між сидіннями. Світло і рух – орієнтир для дронів. Восьме. Закрий вуха і відкрий рот. Це захист від ударної хвилі. Це важливо. Можеш врятувати собі слух і легені. Це дрібниця, але вона працює. Дев'яте. Не рухайся. Поки не тихо, мінімум десять хвилин. Другий приліт найпідліший. Тиша після першого вибуху – це пастка. Витримай, лежи. Десяте. Ти вже знаєш, що робити. А отже, ти вже на кілька кроків ближче до життя. Покажи це тим, хто ще не знає.